Наша олія вже на фінішній прямій. Вона зібралася вся ось в цій ємкості. Це називається фузоловушка. Для чого вона потрібна? Вона вилавлює всі, можна сказати, частинки, які залишилися. Тобто це попередня груба очистка для того, щоб олія вже була не мутна, для того, щоб не було ніякого осадка. Но це тільки перший етап очистки. Далі у нас вона називається цей етап намивка. Тобто, простою мовою, ще один фільтр. Ось тут вже проходить фільтрацію дуже-дуже через мілкі сита, і олія повністю, повністю, повністю очищається максимально для того, щоб коли ви можете поставити олію, щоб вона постояла, не буде ніякого осаду, того що все це ми вже зловили. Можна сказати, що це там малесенькі залишки соняшника, соняшникового ядра, і ми їх всі виловлюємо для того, щоб олія була чиста. І наступний етап – це фінальний гідратація. Йдемо, то покажу, що це таке.